Ради прибуло 50 депутатів. Прошу провести
Шановна громада, шановні депутати, обов'язки в інтересах територіальної громади міста.
які хочуть висловитись в цій першій частині, і потім ми надамо слово представникам громадськості.
Конкретно щодо рішення про звернення до керівників силових структур. Ну, деякі пункти цього рішення на сьогоднішній день вже втратили актуальність, тому я від імені громади пропоную внести туди відповідні зміни. Зокрема, щодо пункту 2. Звернутися до керівників силових структур міста Житомира та Житомирської області з вимогою відсторонення від виконання службових обов'язків без збереження грошового забезпечення керівництва та особового складу спецпідрозділу «Беркут», який перебував у місті Києві.
І на сьогоднішній день я від громади тих людей, котрі стояли на Майдані, вам пропоную почати добровільну люстрацію. Люди, котрі щось взяли незаконно в цьому місці, мають відношення до незаконних фінансових махінацій, до махінацій з землею, з комунальною власністю. Вирішуйте самі, що вам робити. Може, вам простіше вийти з депутатів або оголошувати саморозпуск. Тому що довіри у людей до вас немає, до більшості. Є серед вас багато і порядних людей, але ви самі знаєте, хто що у вас брав чи крав. Ще прохання людей із Майдану. Прохання звернутися до керівництва УМВС, повністю замінити керівний склад, написати заяви на звільнення.
У мене є пропозиція внести до порядку денного таке рішення позачергової сесії міської ради. На місці знесеного пам'ятника кату України Леніну встановити на Майдані Соборному пам'ятник стелу борцям за волю України. Тому до порядку денного пропоную внести таке рішення позачергової сесії міської ради. До розслідування злочинної діяльності партії регіонів та Комуністичної партії заборонити їх на території міста Житомира.
Щодо заборони діяльності партії регіонів і КПУ, окрім цього, заборона символіки на терені міста і розірвати всі договори оренди з тими приміщеннями, які займаються, комунальними приміщеннями, які займаються цими структурами. Це має бути здійснено сьогодні також.
Щодо люстрації керівників силових структур, то є пропозиція, аби не тільки керівники силових структур, а весь особовий склад спецпідрозділу Житомирського «Беркут» вийшов на Майдан і покаявся перед громадянами міста Житомира.
Я звертаюся до вас, до депутатів міської ради. Ви обрані, ви наділені повноваженнями, ви маєте вирішувати не під тиском і не з погрозою, що там стоять і вас не випустять. Вас випустять, запустять, ви будете працювати вільно, як того вимагає закон і ваша совість. Але вже треба почати працювати.
Рекомендувати міському голові, голові міської партії організації партії регіонів скласти повноваження голови партійної організації, оголосити про саморозпуск фракції партії регіонів в міській раді.
Що стосується кожного депутата і члена партії регіонів, він ці рішення прийняв особисто. Тому на даний момент, згідно статуту, ці заяви подані в районні партійні організації, і заява повідомлення є фактично рішенням цієї людини.
Я думаю, що саме настав дійсно той час, коли є два варіанти. Або під час перерви, Володимир Михайлович, можливо, ви напишете заяву про те, що складаєте свої повноваження добровільно. І це дійсно буде мужньо, і тоді ви будете дійсно покажете вашу партійну приналежність, вашу вертикаль влади і поступите так, як поступив ваш безпосередній керівник, ваш лідер. Або ж, якщо такого зроблено не буде, то хотів би також внести до порядку денного проект рішення, який вже був оприлюднений на сайті, і називається він «Про дострокове припинення повноважень міського голови Дебоя Володимира Михайловича».
Тому я пропоную проект рішення про розпуск виконавчого комітету Житомирської міської ради. Хто пам'ятає, 11 грудня зібрала позачергова сесія, висловила недовіру виконавчому комітету Житомирської міської ради більшістю голосів, 32 голоси було. Міський голова наклав вето на це рішення, тому воно не було законної сили. Тому я пропоную повернутися до цього питання і подаю відповідний проект рішення про звільнення керуючими справами виконавчого комітету міської ради Кудряшова. В зв'язку з невідповідністю керуючого справами виконавчого комітету займаній посаді, і тут по тексту відповідно підготовлений проект рішення. Відповідно, такий же проект рішення є по заступнику міського голови Семенець. Відповідний проект рішення подаю. Леонченка, Моїсеєв, Бочковський, извиняюсь, что подчеркали неправильно, і Кропивницького. Прошу дане питання поставити на розгляд сесії.
Ви знаєте, я абсолютно погоджуюсь і глибоко переконаний в тому, що страшна трагедія спіткала український народ. Це вбивство братом брата і це гибель людей. Сьогодні тут зібрались люди, патріоти міста, патріоти держави. Я не буду говорити пафосно, я вам скажу декілька речей. Прямо експромтом. Перше. Ви знаєте, всі революції задумують романтики, здійснюють патріоти. І ці люди тут стоять і знаходяться. Я вам щиро дякую. А користуються негідники. І це є правда. Замість того, щоб вислухати вимоги Майдану, знаючи ваше звернення і тих людей, які тут стоять, саме і ініціативну групу депутатів Народна Рада, Олександр Радько, подали пропозицію, ми негайно скликали сесію. Для того, щоб зробити в місті все, що залежить від нас. Щоб держава розвивалась, Україна демократично, і наші вимоги з вами були одні з найперших, критичних і категоричних до Верховної Ради і до Президента України. Завдяки нашим вимогам нам вдалося в місті Житомирі не допустити насилля і кровопролиття. Завдяки нашій позиції, позиції депутатського корпусу, це відбулось разом з вами, шановні колеги. Тепер далі, друге питання. Я вірю, саме медичні наші лікарі, яким ми аплодували, вони чергували цілодобово. Наші комунальні аптеки і заклади надавали безкоштовні ліки. Ми звернулись до Київського Майдану з готовністю прийняти всіх людей, які поранені. Ми робили свою роботу. Сьогодні друге питання – це забезпечення правопорядку в місті Житомирі. І я дякую представникам правого сектору, що вони сказали, що ми знімемо маски, що ми покладемо дубіни, що ми не будемо ходити по місту, лякаючи мирних громадян. Тому що навіть мирне проходження 20-30 чоловік в масках із дубінами, воно викликає у людей певний стрес. Саме тому в п'ятницю, коли піднімали питання, частина батьків не пустила дітей до школи.
Слава Богу, нічого не відбулося. І тому ми друге питання, яке ви підтримали, це створення народної дружини. І ми вважаємо, що це потрібно зробити. І сьогодні присутній має бути в залі, я не бачу, тому що всі ми стоїмо, і начальник міліції, бо ми запрошували. І якщо він підтвердить, що народна дружина буде працювати з міліцією, це ще один крок виходу. Я сьогодні також вважаю, що після подій розстрілу снайперами на Майдані наших людей не може перебувати на посаді президент України. І кажу це вам абсолютно щиро. Тут, але разом з тим, я сьогодні не погоджуюсь з такими профанаціями, а тут немає профанів, тут є люди достатньо освічені. Коли депутат заявляє, ваш безпосередній керівник, мій безпосередній керівник – це сьогодні громада міста, яка обрала мене, а безпосередній керівник сьогодні по партійних лініях, так це є те, що, вибачте, на жаль чи на щастя, можливо, сьогодні в якості керівника ми ніколи не зустрічались. Тому що ви прекрасно знаєте, сьогодні, шановні, до вас звертаюся Житомирська громада, є щире бажання на хвилі революційній просто зняти, змести все. Тепер третє. Чому я заветував рішення, і вам зараз кажу, заветую всі рішення, які будуть прийняті просто огульно. Колись уже було до основання, а затем. Що затем?